Oh my God, було що це? Бо мені було так соромно, вона вийшла доволі кайфовою. В неї по всьому обличчю якісь синці. Придумувала свого персонажа, але попка класна. В грудях я прямо занадто сильно вимальовувала ці шарики, наче кошмар, <laughs> я це малювала. Ой-йо, а це було моє перше відео, капець. Привітик! Ну що, давайте продовжимо огляд мого sketchbook. Як ви бачите, на цьому розвороті у мене таки доволі багатенько ілюстрацій. І тут в мене навіть різні матеріали. Це олівець звичайний, це олівець кольоровий, це brush pen і все. А, і цей лайнер. Тому доволі таки багато матеріалів і дуже різноманіття всього. Починала я, здається, але точно не впевнена, з цієї ілюстрації. Насправді вона мені дуже подобається. Вона вийшла така милашна і така лайтова. Обожнюю такі скетчі, які без якоїсь особливої напруги, без особливої промальовки, але виглядають так ефектно. Ця дівчина мені насправді не дуже подобається, тому комбінація матеріалів мені не подобається, що занадто тут таке волосся, воно як накладне, знаєш, наче якесь штучне, начебто якийсь парик. Можливо, через це, не знаю, якийсь маленький ведмедик, знову кольорові олівці і поєднання олівців, брашпену і лайнеру. До речі, ця робота, це прям дуже стилізована робота дівчини, мені просто сподобався її образ, як вона вдягнена. І я не знаю чому, але завжди роботи, на які я найменше ставлю, які я роблю просто так, знаєте, найшвидше і взагалі там, ну не знаю, просто роботи, на які я найменше ставлю, вони на диво краще залітають, тому що я пам'ятаю, як я створила відео з цією дівчиною, і воно набрало просто купу переглядів порівняно з відео, де я малюю більш детально і більш круто. Це різні такі схемки, я насправді, коли мені не хочеться малювати готових людей, якихось там емоцій і так далі, я просто малюю якісь окремі, типу, анатомічні побудови. Не знаю, мені це подобається, це прикольно, це класно. Я люблю повертатися до основ і насправді вважаю, що це круто і корисно. І хоч я вже в цій сфері дуже давно, але основи малювати люблю і повертаюся до них прямо постійно. Прикольний малюнок, мені подобається її такий якийсь хитрий погляд. А це також стилізований маленький портретик, який теж, здається, набрав непогану таку кількість вподобайок. Знову ж таки, недомальований скетч, тому що я зробила побудову, і мені настільки сподобалася ця побудова і ця легкість скетчу, що я вирішила, не хочу його робити з якоюсь тональністю, аби не зіпсувати. Так, я теж іноді боюся такого, щоб не зіпсувати роботу. Доволі така вже деталізована робота, і мені іноді, коли я довго малюю графітними олівцями, хочеться додати якийсь колір, щось таке більш цікаве, і тому я так, ну не знаю, часто чи ні, але додаю до графітного олівця якісь кольорові елементи. І так в мене вийшли сережки, там стрілки, прикольно. Дуже швидкі замальовки, також кольоровими олівцями. Ні, це не швидкі, оце швидка, Швидка замальовка кольоровими олівцями, і вона мені дуже подобається. Ви тільки подивіться на легкість цих ліній. Вони настільки кайфові, ну я прямо їх обожнюю. Обличчя вийшло дуже мультяшним і дивним, воно в мене насправді не вийшло, і тому я вже вирішила його домалювати ще більш мультяшним. Але тіло вийшло кайфовим, і мені воно дуже подобається. Трохи такі якісь замальовки, скетчеві, щось вийшло, щось не вийшло. Наприклад, ця подобається, ці трохи дивні, ось це взагалі кошмар не вийшло. Ну, знову ж таки, все буває, не у всіх все виходить ідеально і все виходить класно. Тобто у кожного бувають лажі, скільки б ти не малював, скільки б ти там не працював в якійсь іншій сфері, лажі завжди бувають. В даному випадку ось це, наприклад, мої лажі, в особливості ось ця робота, яка взагалі не вийшла, страшний просто портрет. Ну нічого, буває, нормально. Проходимо далі просто, здається, в той же день, а можливо і ні, я не знаю, тому що тут дати не стоїть. Я намалювала дві ось такі роботи, більш така проста і більш деталізована, знову ж таки, з олівцем кольоровим і графітом. Знову таки невдала робота, я ж кажу, буває, і це нормально. Я їх рідко коли там якось замальовую, заклеюю чи щось таке. Зазвичай я їх залишаю, щоб просто також пам'ятати. Мені подобається тут ніс, начебто по окремим елементам мені подобається, але в цілому якось дівчина мені ця не заходить і щось вона якась занадто різка, не знаю, можливо, просто якщо я вже малювала настільки детально і темно, то мені варто було значно затемнити її обличчя, бо інакше воно очі, ніс і рот, вони прямо дуже виділяються на фоні її білого обличчя. А це швидкі замальовки, знову ж таки, ось ці вони мені подобаються, тому що вони доволі емоційні і доволі такі прикольні, не знаю, няшні. Хоча у цього голова така велика. Доволі класна робота, мені подобається дуже поєднання олівців кольорових. А щось тут не вийшло, я його трошечки достерла, думала намалювати і передумала. А це прикольно, мені дуже подобається її емоція. Насправді люблю таке робити, якась одна більш деталізована робота і поряд з нею якісь менші. Хоча ось тут можна було чогось додати, тому що, бачите, так доволі пустувата виглядає сторінка. Але щось в цьому є. Знову сторінка з різними пошуковими скетчами, десь тут люди, десь тут якісь фрагменти, це моя клячка, це мій вазон, це мишка, це ж моя стирачка, це мій гномік з юску, мої свічки і просто якісь рандомні скетчі людей, яких я знайшла на Пінтересті і які я, здається, малювала сама. Ось ці, здається, малювала сама, не пам'ятаю точно. Робота, яку я обожнюю, насправді готова на неї дивитися дуже-дуже багато, тому що вона вийшла класна по подачі, по насиченості, по емоціям. Робота просто шикарна. І насправді я її намалювала на одному диханні. Настільки легко і настільки швидко, що я задоволена собою на всі 100. Наприклад, ця робота я не дуже нею задоволена, ця робота я нею задоволена. Ця робота я з нею знову не задоволена. У мене якісь такі емоційні качелі в моїх малюнках. Щось мені подобається, щось мені не подобається. І знову ж таки, я приймаю це як окей.
Не вийшла робота, намалюю наступну, нормально. Тут в неї ще волосся, до речі, таке смішне, вона тут якась начебто лиса. А знаєте, на кого вона мені ще схожа? Знаєте, є такий мем, я не знаю, як його знайти, якщо знайду, то вставлю мем, там, де чувак такий з цими хвостиками і нафарбований, щось там жує, і типу такий дивиться, типу, а ти хто така? <laughs> І я оце тільки зараз подумала, що ця її зачіска і якийсь такий вираз мені схоже на той мем. Це теж дуже прикольний скетч. Я навіть люблю таке, в принципі, малювати і практикувати, коли в мене якась частина скетчу промальована детально, ну, відносно, а якась частина скетчу прямо скетч-скетч. Тобто тут в мене промальоване обличчя, і тут вже менша промальовка, і тут взагалі, знаєте, перші такі от начерки. Оце перші начерки, які я зробила цю роботу, я їх так і залишила. Люблю ось таку подачу, тому що в ній також що цікаве є. Це робота, яку я робила на замовлення. Далі я практикувала малювати левів, тому що я рідко малюю тварин, і мені було цікаво подивитися, як же це все-таки буде виглядати. Тому я практикувала малювати левів. Мені подобається, тут я доволі чітко передала його міць таку, його силу, його форми. Тут прикольний сплячий лев, ну а тут він якийсь трошки нейтральний, не знаю, це мені не дуже подобається, а ці два доволі кайфові. Далі я практикувала малювати різні дерева. Я натрапила на скетч, здається, в Пінтересті дерев в такому стилі. Взагалі я люблю малювати дерева в такому вигнутому, цікавому стилі, тому я просто почала шукати картинки дерев і далі їх трошечки десь викривлювала, стилізувала таким чином, щоб вони вийшли такі доволі мультяшні. Тому ось такі от різні скетчі у мене вийшли. Доволі непогано, мені подобається цей розворот дуже. Далі в мене кольорові скетчі олівцем. З ось цих всіх скетчів мені подобається лише два. Ось цей подобається і ось цей. Ось цей взагалі шикарний, мені прям дуже подобається. Мені референс дівчини сподобався, і тому намалювала його найприкольніше. Ну і ця доволі непогана. Ця не зовсім вийшла. Ну, не знаю, скетч як скетч, в принципі, мені тут особливо нема чого сказати. Знову портрет дівчини. В принципі, звичайно, моя така техніка. Якщо ви не дивилися огляд sketchbook цього sketchbook, але коли я його починала у 2019 році вести, то раджу вам передивитися, тому що там я вела портрети зовсім в іншій техніці, такі, знаєте, більш жорсткі, більш такі грубі, з такими довшими, різкішими лініями. Тут в мене вже все доволі таке слабше і нейтральніше. Знову невдалий скетч. Блін, а ви бачите, наскільки часто в мене тут вдалі і невдалі роботи? Ну, таке, ну от що, знову скажу, таке буває, блін, повторюся, ну що поробиш. Невдалий скетч, якась дивна рука, якась дивна морда, все, не вийшло, кошмар. А ось ця робота мені подобається. <laughs> Ну, блін, що це за качелі такі? Що це за качелі такі? Ця робота мені подобається, тому що вона дуже легка, дуже лайтова, вона дуже і сильно жива.
Вона жива, вона крута, подача ідеальна, і мені прямо муа. Оце моя улюблена техніка робіт, коли я не промальовую, я все залишаю в такій скетчевій подачі, я це обожнюю. Чому я іноді доволі часто псую свої роботи, тому що хочу її залишити не на такому етапі, а на якомусь більш деталізованому, і потім в мене виходить якась дурня. Ну, блін, ну не знаю. Хоча ось цю роботу я, бачите, промалювала трошки детальніше за рахунок того, що додала більше тіней, і за рахунок того, що я їх розтушувала. І мені ця робота подобається. Тобто мені однаково подобається як ось ця робота, так і ось ця робота. Тобто, бачите, тут дещо відрізняється стилістика, тут в мене ось така стилістика, тут така стилістика, але мені подобається і те, і те. Я не можу зупинитися на чомусь одному. Як я малюю різними матеріалами, в різних стилях, в різних техніках, в різних жанрах, так я навіть одним графітним олівцем можу малювати по-різному. Мені це подобається, мені подобається така різноплановість, така різноманітність. Я це люблю і, в принципі, не хочу це якось змінювати і малювати все в одній гамі. Я думаю, так би навіть вам було б доволі нудно дивитися, якби ви, в принципі, знали наперед, які будуть мої малюнки. А так ніколи не знаєш, чим я намалюю, <laughs> як цей раз, в якій подачі і так далі. Це я малювала для Draw This in Your Style Challenge в Інстаграмі. Мені подобається, як я намалювала цю версію, я прямо дуже нею захоплена. Тому що раніше я перемальовувала прямо один в один роботу, а тут я вже додала своїх елементів, змінила позу і взагалі інша подача, тому я прямо задоволена цією роботою. А ось цю роботу я таки малювала для свого PATREON. Це в мене було відео в реальному часі, я не пам'ятаю, воно близько години, здається, йде. Як я малюю ось цю дівчину кольоровими олівцями з додаванням брашпену. Якщо вам цікаво, то ви можете перейти на мій PATREON, підписатися на нього, хоча б принаймні на місяць, щоб подивитися весь матеріал, або на довше, щоб підтримати мене і чекати більшого, крутішого контенту. Далі я дивилася серіал, блін, забула. Як же ж він називається? «Останній з нас», да? The Last of Us. І малювала ось цю головну героїню. Як бачите, вона в мене не вийшла, вона в мене тут не схожа, тут вона більше схожа, але мені все одно вона не подобається. Коротше, знову ж таки, не дуже вдала робота, хоча якісь окремі елементи мені подобаються, але в цілому робота щось не дуже вдала. Це я продовжила малювати роботу в схожій стилістиці з оцієї, тобто так само тушувала певні елементи, додавала якихось там. Це я малювала ельфа. А я навіть, чесно, не пам'ятаю, для чого я його малювала. Здається, це було теж якесь завдання, якщо я не помиляюсь, але вже не можу згадати, яке. Це дуже швидкий скетч за 8 хвилин. Я не знаю, можливо, в мене тоді часу не було, можливо, в мене тоді бажання не було. Але ось такий скетч я намалювала за 8 хвилин і насправді теж отримала позитивні відгуки, типу, як круто намалювати таке за 8 хвилин. Ну, я тут, звісно, бачу багато недоліків, але за 8 хвилин скетч окей. Якби я малювала це більш детально, я думаю, я б повиправляла помилки.
Скетчі, різні скетчі, мені вони насправді не дуже подобаються, вони не дуже вдалі, не дуже пропрацьовані, не дуже детальні, якісь вони такі беземоційні, я б сказала, не дуже подобається. Хоча по композиції скетчів доволі непогано. А також прикольний скетч, схожа подача, як і в тих, то знову ж таки тушована робота, дещо залишені просто фрагменти білого аркушу, тому доволі гарний, прикольний вийшов скетч. Це теж було якесь завдання, і я ось намалювала такий art для цього завдання. Бачите, доволі детальний. Знову такі лайтові скетчі, бачите? Тобто постійно щось чергується. Доволі реалістичні роботи, як ось Локі, і мультяшні, просто різні вигляди облич. Клас! Ніколи не знаю, що від мене очікувати. А тут я вже руки малюю. Портрети реальні, мультяшні, руки. Абсолютно різний sketchbook. Я взагалі не можу зрозуміти, як можна в одній тематиці змалювати весь sketchbook. Це просто я тренувалася малювати руки, вивчала їхню анатомію, їхню побудову, що як малюється. Малювала руки, тренувалася, різні руки, різні подачі. Це в мене скетчі, і ці скетчі мені подобаються, в особливості ось цей чувак, він вийшов дуже крутим, екстравагантним, таким класний дядько вийшов. З цього я малювала також для PATREON, відео, здається, також в реальному часі, або майже в реальному часі, або відео з коментарями, я не пам'ятаю. Коротше, це було також якесь відео на Patreon доволі довге. Прикольні скетчі, бачите, я їх малювала в різні дні, тобто ось у першого числа, 5, 4, 7, ці 2 7 намалювала. Тобто, бачите, начебто маленький скетч, але насправді в мене на цю роботу десь близько години пішло. Так, і дивно, але в мене таке буває. Я можу і за 5 хвилин малювати, а можу і годину малювати. Тому ось ці от роботи я малювала доволі довго, і тому в мене було, знаєте, от бачите, по одному скетчу на один якийсь день. Це, до речі, здається, з квітня я почала практикувати, з квітня, так. Я почала практикувати челендж «Малюй кожен день», і цей челендж у мене досі вже липень, так, вже липень, і в мене цей челендж досі я щодня малюю. Але, будьмо чесними, один день, нещодавно, пару днів тому, в мене був настільки насичений, настільки енергійний день, я майже весь час провела на вулиці, і коли я прийшла додому, я просто вже не хотіла малювати, тому що це був челендж. Я вже думаю, все окей, заб'ю, <laughs> пропущу один день, повернуся завтра, тому що мені хотілося ці емоції крутого дня залишити і вже просто відпочити від цього екстремального дня. Таке буває, тому насправді один день я пропустила, але все одно з квітня щодня я малюю. Знову руки.
Це я також малювала для якогось челенджу, знову забула якого. Мені здається, я тоді була чи одним з організаторів, чи що, я не пам'ятаю. Коротше, це робота, пошукові ескізи і фінальна робота для якоїсь роботи. Малювала дівчину таку, малювала дівчину таку. Що тут розказати? Дівчата. Знову таки якісь там більш анатомічні типу скетчі з різними там побудовами. І більш деталізовані крутецькі скетчі, які я дуже-дуже люблю, обожнюю кожен з тих скетчів. Подобаються вони, їхня детальність, їхня побудова, їхня чіткість, їхні емоції. І особливо подобаються ось ці кольорові елементи, які я додала. Завдяки ним ця сторінка, вона якась стала більш живішою. Сторінка не дуже вдалих робіт, ну ця доволі непогана, бачите, знову таки додала кольоровий елемент. Ця робота мені не подобається, тому що я тут намалювала око класне, мені подобаються ще такі дуже чіткі, виразні великі вії, але я занадто зробила чітко ось цю от лінію, занадто виділила ніс, коротше, анатомія буває, я їй сьогодні сказала. Не сьогодні, а точніше 14 квітня. Це також роботу, яку я робила для свого PATREON, тому що тоді я почала вести свій PATREON, записувала відео і більшість з них малювала саме в цьому sketchbook. Коли я побачила цей референс і почала його малювати, я одразу знала, що тут, по-перше, будуть якісь кольорові елементи, а по-друге, я вже одразу бачила, що тут повинні бути якісь символи. Тому я швиденько забігла в інтернет, подивилася якісь символи і почала їх використовувати, і вийшов такий дуже-дуже класний, не розворот, дуже класно вийшла сторінка. Швидкі скетчі, 12 хвилин, ці теж плюс-мінус щось там близько 10 хвилин я малювала. Хорошо, гарно вийшли скетчі, мені подобається, в особливості ось цей, обожнюю його. Бачите, за 12 хвилин такий лайтовий швиденький скетчик зробила. Знову скетчі, щось невдало стерла, хотіла домалювати, не домалювала, кинула. Оцей от прикольний дядько за 10 хвилин теж дуже такий різкий, чіткий, драйвовий. У дівчата, бачите, більш така промальована техніка, більш легка техніка. Я дуже багато малюю портретів і дуже багато малюю саме дівчат. Ну, я в більшості люблю малювати дівчат. Хоча пацани теж чому можуть бути. Це я робила для конкурсу також в інстаграмі, малювала портрети кольоровими олівцями в різних кольорах. Я думаю, ви могли чути про такий челендж в інстаграмі. Я знову не виграла. Я приймаю участь в цьому конкурсі, не знаю, вже близько п'ятого разу. Ну, я, ладно, не буду вам казати, щоб не збрехати. Я приймала вже багато разів участь в цьому конкурсі, жодного разу не виграла, але нічого, буду пробувати ще раз. Зато я знаю, що ця робота хороша, що вона класна і вона заслуговує уваги.
Швидкі скетчі, які я теж малювала, бачите, 10 хвилин, тобто тут всі скетчі, здається, я точно не пам'ятаю, по 10 хвилин. Ну або плюс-мінус. Такі швидкі замальовки, я їх зробила ще в таких от рамочках, щоб більше зробити таку закриту композицію, і вийшло доволі цікаво. Мені подобається цей розворот. Взагалі поєднання з цим виглядає дуже класно. Так, це знову дівчата, знову скетчі дівчат. Було для мого марафону. А це знову таки відносно вдала, відносно невдала робота, де ось це волосся, воно занадто різке, занадто чітке. Якщо я вже намалювала ось таке яскраве темне волосся, то треба було якихось ще кольорових елементів домалювати, тому що воно, тут, бачите, один олівець і одразу чорний, і воно дуже контрастує і не прикольно виходить. Це в продовження кольорових робіт до цього якраз таки конкурсу. Малювала тут вже в червоній гамі, тут в зеленій гамі, то в основному. І ось такі от вийшли у мене роботи. Я ними дуже пишаюся, вони вийшли дуже-дуже класними, деталізованими, крутими. Ну, що тут ще сказати? Роботи класні, розворот вийшов шикарний. Я б хотіла в такій техніці взагалі змалювати весь sketchbook, але я думаю, якби я змалювала в такій техніці весь sketchbook, втратилася б якась магія. Тому достатньо навіть одного такого розвороту. Це я просто малювала різні скетчі, різні подачі, що пущу. А це скетчі дівчат. Ну, що тут ще сказати? Знову ж таки, скетчі дівчат. Так, це для мого марафону пропускаємо, це для мого марафону пропускаємо, це для мого марафону пропускаємо. Хоча, в принципі, можете глянути. Ось ці скетчі я на своєму марафоні показувала, як малювати ці скетчі людей за 5 та 10 хвилин. Тобто я показувала, на що я звертаю увагу, коли малюю скетчі, щоб передати образ людини за такий короткий проміжок часу. Далі я малювала таких от дівчат, знову ж таки, мені подобається, коли певні елементи виходять за край сторіночки, створюється така відкрита композиція, доволі класно виглядає. І подобається ця дівчина, обожнюю цю ілюстрацію з маленькою дівчиною і її іграшкою. Воно вийшло настільки мило, я не знаю. Знаєте, коли я бачу референс, який ось прямо до глибини душі, можна сказати, то я його малюю дуже швидко, дуже легко, і він в мене завжди виходить ідеально саме так, як я хотіла. А якщо мені щось, не дуже до вподоби, я так малюю по типу треба чи щось такого, то, ну, блін, і результат одразу не такий. Тому, якщо у вас щось не виходить, подумайте, а чи справді це саме те, що вам подобається, що це вас аж, знаєте, так зачіпає. Тому що мене зачепила, що ця ілюстрація, мені сподобалася їхня подача, їхня емоція, кольори, які були, хоч тут і чорно-біле, але там кольори, які були дуже круті. І саме це мене надихнуло, і тому я створила роботи, які мені подобаються.
А це поєднання кольорового олівця і графітного. Насправді дуже люблю таку подачу, тому що виглядає доволі ефектно. Мені ще дуже подобалася взагалі ця композиція, подобалася поза, подобався образ, кольори, які тут були, і дуже сподобались елементи, які я також використала, повторила, тобто там були стрілочки і написи до усіх от елементів одягу. Мені це дуже сподобалося, і я вирішила це також тут показати.
Далі я малювала просто якісь рандомні речі, це я чи знайшла пейзажики, чи просто з голови якісь, коротше, елементи, вже не пам'ятаю. Тут в мене очі, тут в мене жаба, тут в мене кактус, тут в мене гриби. Коротше, просто сторіночка рандомних скетчів. Мені в той день не хотілося малювати щось конкретного, мені просто хотілося малювати. І тому я почала з очей, бачите, це два різних дня, закінчила жабами і грибами. Тобто <laughs> ніколи не знаєш, з чого почнеш і де закінчиш. Далі я намалювала знову персонажа Аватару Коро. Я дуже люблю цей мультсеріал і вже малювала її не один раз. І ось знову вирішила її замалювати разом з іншими героями і оцім от душкою такою, такі хорошенькі. Цього чувака я також малювала для PATREON, дядько з пташкою, мені він дуже сподобався, і я знову використала тут техніку кольоровий олівець плюс графітний. Далі трошечки розмазувала олівець, тобто в мене такі малюнки, десь в мене один штрих, десь в мене одна тушовка, десь в мене штрих-тушовка, ось такого от плану. В даному випадку тушовка зі штриховкою я розмазала, і ось вийшла така прикольна дівчина. Цю, здається, я також малювала для PATREON, і тут я вже використала не кольоровий олівець, а масляну пастель, і вийшло, як на мене, дуже цікаво. Тому що без цієї масляної пастелі, ну, був би скетч як скетч, а так в ньому є якась така родзинка. Далі я робила такі швидкі скетчі-замальовки, мабуть, з Пінтересту чи з Інстаграму, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, звідки я беру референси. У мене буває таке, я просто листаю, побачила щось гарненьке, така думаю, о, клас, намалюю. Тому ось такі от дуже швиденькі замальовочки, бачите, без особливих деталей. Я люблю дуже малювати скетчі одягу, а якщо це якісь такі масивні речі, там куртки, кофти, ось джинси, тобто я люблю таке малювати, тому я ось і заскетчила такий одяг. Далі були просто теж такі невеличкі скетчі кольоровими олівцями. Замальовувала, щоб такі емоції передати, дещо стилізовано малювала. Мені не хотілося надто уходити в якийсь реалізм, надто вибудовувати, робити це все анатомічно правильно. Іноді мені хочеться, я б навіть сказала, це частіше. Мені хочеться просто замалювати, заскетчити, щоб передати емоцію, не надто вдаючись в оці от всі супердеталі, тому що в пориві натхнення мені хочеться намалювати, ну, роботу швидко, а не сидіти над нею прямо дуже-дуже довго. Особливо, коли я ж кажу, це щось з олівцями, зі скетчами.
Малювала ось таку дівчину, але насправді мені не дуже подобається поєднання кольорів, тобто тут ось такий бірюзовий типу, ні, не смарагдовий і чорний лайнер. Мені не дуже подобається поєднання, вона схожа на якусь героїню з «Матриці» по своїм кольорам. Мені подобається цей колір олівця для пейзажів, скетчів пейзажів, він шикарно виглядає, але для людей виглядає не дуже, і саме тому мені цей скетч не дуже подобається. Далі знову скетчі людей, в принципі, як і 90% мого sketchbook, 99%. Малювала зі штриховкою, мені дуже подобаються оці дві дівчата, оці дві дівчини вийшли доволі прикольно, доволі класно. Знову ж таки, бачите, я як працювала, більш детально пропрацювала їхнє обличчя і вже менше деталей кинула на одяг. Були ось такі замальовки, цю я малювала в прямому ефірі. Ці теж якісь там, бачите, швидкі замальовки людей <laughs> емоційних. Дівка, яка в мене не вийшла, тому що, я не знаю, я щось завтикала і не намалювала осьові лінії, і тому в мене одне око вище за друге вийшло. Коротше, не дуже вдала робота. Знову такий простенький скетч, нічого в ньому особливого немає. Далі тренувалася малювати людей в повний зріст, малювала більш таку детальну і пропрацьовану, і малювала з більш скетчевою подачею. Бачите, тут просто в мене більш такі рівні, гладенькі лінії, а тут вони більш такі обривчасті, більш різкі, і, бачите, їх значно більше. Тобто тут більш така динаміка, а тут більш статика в лінії. Ось ця дівчина мені дуже сподобалася по емоції, по кольорам, які були на референсі, тому я подумала, ну я обов'язково повинна її замалювати. І знову ж таки кольоровий олівець, тому що мені хотілося кудись вліпити кольоровий олівець. Вийшло доволі непогано, навіть мені подобається. Дуже кольорова сторінка, яку я насправді просто обожнюю, тому що, бачите, це я в один день малювала людину кольоровими олівцями, мені хотілося більше практикувати саме скетчі вже кольоровими олівцями, тому що під кінець sketchbook мені звичайний графітний вже якби набрид. І потім через день я вирішила, що треба замалювати цю сторінку, бо щось вона тут одненька і дуже самотньо, і мені в той день не хотілося малювати знову людей, мені хотілося намалювати щось таке легке, взагалі не думати, не паритися. І тому я намалювала дерева, викручені такі дерева, кольорові, дещо стилізовані. Обожнюю таку подачу дерев, тому задоволена роботою. Це коли я подивилася мульт «Людина-павук», забула, як він називається, продовження. Коротше, це друга частина мультфільму «Людина-павук». І ось я її так намалювала. Дівчина кольоровими олівцями. А далі в мене знову кольорові скетчі. Тут з використанням туші, до речі, вже, а не брашпену, туші. А тут просто кольорові такі скетчі. Я експериментувала з кольорами, подачею кольорів, як мені їх використовувати. Тобто тут, наприклад, мені сподобався оранжевий і рожевий, виглядає дуже класно. А тут мені сподобався блакитний і ось такий Desaturated, не насичений, о, <laughs> і ось такий ненасичений червоний. Синій з оранжевим доволі таке просте поєднання. А знову скетчі в різні, бачите, дні. Тут мені хотілося якось доповнити сторінку, і я вирішила доповнити їх такими невеличкими лайн-артами. Вийшло, до речі, доволі цікаво. Я думаю, таке варто практикувати більше. І ось такі от замальовочки людей теж вийшли доволі непогані, доволі прикольні. Подобається, що я їх залишила в такому скетчевому, недеталізованому форматі. Бачите, я тут навіть не малювала, детально не промальовувала очі. Тобто тут просто чорним залила, ну, кольоровим. Тут взагалі просто залишила їх білими, залишила на такій подачі, мені здається, виглядає цікаво. Знову таки для PATREON малювала real-time відео котів. Бачите, якісь більш детальні промалювала, які залишила в такій лінійній подачі. Тому що, ну, так виглядає цікавіше, ніж коли воно все одноманітно. І ми підближаємось до кінця. Цю роботу не покажу, тому що я її робила для гайду. А щас, отак зроблю. А оце була моя остання робота 21.06 в цьому sketchbook. Я навіть не знаю, чому вона така сумна. Можливо, через те, що я закінчувала цей sketchbook. Але ось така вийшла робота в поєднанні кольорового олівця, графіту, брашпену і масляної пастелі. Люблю поєднувати матеріали, і це виглядає прикольно, цікаво, динамічно. Тому ось така от робота в мене вийшла, і я радію, що це, в принципі, моя остання робота. Ми закінчили мій sketchbook.